Шеврон для крутого дядька з позивним Хамон. Замовниця самостійно згенерувала зображення, але були деякі деталі, які їй не сподобались. На базі її референсу я намалювала свій ескіз, і тут їй не сподобалася голова, бо він виглядав як зомбі. Це вже була третя чи п'ята версія ескізу. Втомлені й готові зливатися були вже і я, і замовниця. На останньому подиху я наліпила на свій ескіз голову з референсу. І як ви бачили з попередніх кадрів, на ньому ми нарешті зупинилися. Ідея замовниці була у тому, що Хамон тримає двоголового півня, дохлого. Ну і щоб вже точно було зрозуміло, про якого півня йде мова, замовниця попросила додати ще одну деталь. Я підхопила її ідею, не можу сказати, чи смачний шашлик із півня, але до рук хамона я додала шампур. Його форма доволі незвична, але я думаю, він органічно доповнює композицію. Кольори замовниця обрала тьмяні, а фон піксель. І я мала б все-таки залишити, але вирішила підвищити контрастність. Для цього я взяла найсвітліший фрагмент пікселю і перенесла зображення на нього. Не всюди є така можливість, але тут була. Я додатково ще закріпила виріб. А ось і результат. Це перший патч на фоні пікселю, а не шкіри, як я звикла. Також багато з вас просили показати зворот. Це стандартна липучка. А у мене на цьому все і дякую за перегляд.